Якщо ви постійно в пошуку нових сервісних штук, вашій увазі масажер для ніг. Цей девайс точно виділить вас на фоні інших закладів. Сам по собі масажер досить габаритний, але його можна поставити як на зоні очікування, так і на робочому місці. Може керуватися як дистанційно за допомогою пульта, так і ручками за допомогою кнопок. Він має чотири автоматичні режими, але якщо вам не заходить, ви можете виставити налаштування самі, як вам подобається. Обов'язково використовуємо бахіли та починаємо кайфувати. Якщо ви робите доглядові процедури для обличчя або шкіри голови у вашому барбершопі або салоні, то його дуже просто інтегрувати в роботу. Але я не рекомендую інтегрувати його в послугу стрижки, бо волосся буде падати всередину девайсу. Також, якщо ви нормальний директор і вважаєте майстрів за людей, ви можете запропонувати їм відпочити після робочого дня. Всі, хто в нас вже його затестив, були дуже задоволені, тому я можу тільки порекомендувати купити вам цей девайс. Я навіть задумався купити його додому.